Мобілізацію в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжать. Міністр Умєров анонсував нову хвилю призову у військо та заявив, що у Міністерстві оборони працюють над тим, аби мобілізація втратила своє негативне забарвлення. У свою чергу нардепка Вікторія Гриб назвала, за яких умов чоловіки самі будуть іти у військо. Що ж дійсно може позитивно вплинути на бажання українців долучатися до Зе Ес У добровільно? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В Україні продовжили до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року воєнний стан, а відтак мобілізаційні процеси ніхто не скасовував. Тож призов чоловіків запланований і на наступний рік. Про це заявив очільник оборонного відомства Рустем Умєров.
На наступний рік, щоб тримати е, оборону, щоб всі цілі і завдання, які були зазначені в е, військовій стратегії, ми повинні продовжувати мобілізацію.
Також Умєров зазначив, що Міністерство оборони дає рекомендацію щодо необхідної кількості людей, аби тримати фронт. У той же час у відомстві працюють над тим, щоб призов у військо отримав інше емоційне забарвлення серед українців.
І ми намагаємося змінити парадигму, щоб, як я і раніше зазначав, служіння було честю, а, а не то, що як суспільство зараз сприймає, тобто бусифікація, Т Ц К, дуже погано, тренування і так далі. Це питання і завдання для нас стоять, і це для нас дуже проблематичне питання. Тобто ми його намагаємося змінити, змінити підходи, принципи.
До того ж, за словами міністра, влітку відбувалася спільна робота в уряді і було зазначено, що економіка потребує резервування. Відтак були схвалені відповідні постанови Кабміну.
Тому ми будемо завжди відкриті, щоб працювати з асоціаціями, і ми просимо звернутися до нас і пояснити, аргументувати, як ми можемо вам допомогти. Тому що зі своєї сторони ми, як військова компонента, тільки можемо казати про свої цілі завдання, але ми чуємо. На, як я зазначив, влітку ми вже допомогли зробити резерв. Але якщо потрібно ще резервувати, то тоді треба прийти і разом поспілкуватися, і ми допоможемо.
Зауважимо, що не так давно нардеп Роман Костенко шокував заявою про те, що у військо мають набрати ще півмільйона українців.
Пам'ятаєте, Залужний казав, що нам потрібно п'ятсот тисяч. От перед тим, як його звільнили, він казав, а президент казав, що ні, нам не потрібно. От, дивлячись на ті цифри, які є, і Дивлячись на те, як зараз відбувається, яке нам потрібно поповнення, я все ж таки приходжу до висновку, що Залужний не з потолка брав ті цифри, і все ж таки я більше погоджуюсь тут з ним, що все-таки така цифра, вона більш актуальна, ніж те, що ми набираємо, або ніж те, що нам говорили до цього.
Наголосимо, що колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний казав про п'ятсот тисяч мобілізованих наприкінці дві тисячі двадцять третього року, як про запит, сформований Генеральним штабом на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми цю цифру сформували, ми цю цифру сформували, відповідно формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року.
Однак, за останніми даними про призов півмільйона українців офіційно поки не мовилося.
Що таке півмільйона людей? На який термін часу? Я хочу уточнити, тому що розкидатися такими цифрами – це безвідповідально з точки зору усіх тих, кого ви прокоментували. Тому що є цей рік, на цей рік було планування особового складу, потреби в особовому складі. І це не звучить як п'ятсот тисяч до кінця грудня місяця, я перепрошую. Але в нас зовсім інші були плани і є плани, які доведені, і це, ще раз, це, це в рази менше, ніж п'ятсот тисяч. Принаймні на цей рік точно. Коли ми говоримо про наступний, коли Генеральний штаб говорить про необхідність поповнення пріоритетно бойових бригад, далі формування нових бригад, тоді це мова може йти зовсім про інше, і то це не мова е, про півмільйона навіть на наступний рік. Тому в мене, ну, виникає питання, чи там чи люди, які це коментують, особливо там вже там чи громадські громадські активісти, чи військовослужбовці, які, мабуть, не знають, чи не мають доступу до, до цифр, е, я з цим не згідна. Принаймні про п'ятсот тисяч на закритих засіданнях у нас е, по півмільйона мови не йшло.
До слова, у ер ен бе о напередодні назвали меншу цифру чоловіків, яких планують залучити до війська.
Планується призвати ще сто шістдесят тисяч осіб. Це дасть можливість укомплектувати частини до вісімдесяти п'яти відсотків.
Ветеран російсько-української війни та адвокат Масі Найєм же заявив, якщо сто шістдесят тисяч людей не мобілізуються протягом наступних двох місяців, то Україні доведеться підписувати капітуляцію.
Я б, наприклад, сказав би суспільству таке. Якщо ви сто шістдесят тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних двох місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Не хочете, вам не цінне те, що ви зараз маєте. Просто подумайте над тим, що ви втратите, якщо фронт впаде.
У свою чергу суспільство також дискутує про те, як зробити мобілізацію ефективною. Одразу три складові для успішного призову українців у військо назвала нардепка Вікторія Гриб.
А, грошова а, мотивація плюс а, соціальне забезпечення і підготовка. А, всі три фактори. Якщо не буде в нас мотивації, а, то, вибачте, Ми можемо реформувати Т Ц К і робити все, що завгодно, але воно не буде працювати. Ми ж бачимо, що відбувається зараз.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що депутати запропонували ліквідувати Т Ц К, а військомів відправити на фронт у лавах десяти новостворених бригад. Самі військові на таку ініціативу відреагували доволі бурхливо. Чому вони проти? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі і повертаємося до чинників ефективної мобілізації. Своє слово щодо грошової мотивації для військових висловив і мер Львова Андрій Садовий. Відтак він переконаний, якщо українці у війську будуть отримувати по п'ятсот тисяч гривень на місяць, то змушувати їх іти в армію просто буде не потрібно.
Щоб, наприклад, грубо кажучи, там людина, яка хоче воювати, мала би можливість отримати п'ятсот тисяч, ми би мали значно більшу кількість людей, які готові йти воювати. Натомість, де ми візьмемо ці кошти, якщо ми активізуємо всіх людей, які сидять вдома і бояться вийти на вулицю, щоб вони працювали, ну то тоді ми будемо мати більшу наповненість нашого бюджету і більше коштів буде.
До слова, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна зарплата мобілізованого військовослужбовця становитиме тридцять три тисячі гривень, що включає мінімальний оклад солдата-строковика та оклад за військовим званням. Додатково можуть отримати тридцять тисяч гривень ті, хто виконує бойові або спеціальні завдання у період забезпечення оборони України та захисту безпеки населення. п'ятдесят тисяч гривень військові, що виконують завдання в органах військового управління, штабах і командуваннях. сто тисяч гривень захисники у зоні активних бойових дій або ті, хто проходить лікування чи реабілітацію через травми або контузії, а також ті, які потрапили в полон. Та сімдесят тисяч гривень оборонці, які перебувають на передовій протягом місяця. Щодо соціального забезпечення, то наприкінці жовтня Кабінет міністрів України затвердив порядок речового, медичного, психологічного та соціального забезпечення військовослужбовців з урахуванням потреб жінок і чоловіків. Він передбачає надання форми та спорядження, видачу засобів особистої гігієни та вдосконалення проведення щорічних медичних обстежень. За потреби надаватиметься допомога лікарів у державних або комунальних закладах. Також захисникам та захисницям можна розраховувати на психологічну підтримку, якщо вони зазнали впливу стрес-факторів у бойових умовах або постраждали від сексуальних домагань. Третій складник, що міг би вплинути на ефективність мобілізації – підготовка. Днями раніше стало відомо, що з першого листопада військовозобов'язані, які направляються до навчальних центрів, проходитимуть підготовку не тридцять днів, як раніше, а сорок п'ять. У Полтавському О Т Ц К та С П анонсували, що це буде набагато якісніша підготовка молодих воїнів як за контрактом, так і за мобілізацією.
Окрім того, відповідно до розпорядження головнокомандувача Збройних сил України, Мобілізовані військовослужбовці, призвані за контрактом, які будуть проходити службу у штурмових військових частинах чи підрозділах, їхній курс триватиме до двох місяців.
Зауважмо, що від початку повномасштабної війни у навчальних центрах програму змінювали декілька разів. Раніше це було два тижні на полігоні, де новобранців вчили стрільбі та медицині. Потім тривалість підготовки збільшили до місяця. У той же час вже інша депутатка Соломія Бобровська заявила, що для належного комплектування сил оборони потрібно реалізувати три сценарії. Припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження, притягувати працівників Т Ц К за порушення прав чоловіків і третє – змусити органи місцевого самоуправління долучатися до процесів мобілізації. Втім, вочевидь, як надалі відбуватиметься мобілізація та чи врахує військове командування поради, поки невідомо. Який вигляд матиме призов у військо вже наступного року? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад двісті п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.